Слава Україні! Сьогодні поговоримо про героїзм. І місце вибране абсолютно не випадково. 1940 рік. Атлантика. Німецькі лінкори Шарнхорст і Гнейзенау зіткнулися з англійським авіаносцем «Глорієс» і двома есмінцями супроводу «Ардент» і «Акаста». Ну, авіаносця застукали спущеними штанами. І що йому залишилось? Не спустивши прапора, піти на дно. Що він і зробив? А ось з есмінцями все не так. Вони, не вагаючись і не роздумуючи, кинулись в атаку, виконуючи своє головне завдання – захист флагмана. Майже годину есмінці чинили гідний опір противнику. Два есмінці проти двох лінкорів. Але навіть у такій, здавалося б, 100% програшній ситуації есмінці мали шанс. І саме на нього і розраховували. Цей шанс – торпеди. Есмінці маневрували, весь час намагаючись відтягнути лінкори на себе і подалі від «Глорієс», але в той же самий час не забуваючи атакувати. Торпеду в Шарнхорст вони таки вгатили. І будь у англійців в той день побільше везіння, то хто його знає, як би все скінчилося. Гнейзенау кружляв навколо вже тонучої Акасти, і стріляли німці з усього, що могли. Либонь, стріляли вже навіть із пістолетів. Так довели їх ці англійці. А що вони довели? Що навіть якийсь занюханий есмінець може битись на рівних, навіть з лінкором. І що цікаво, в будь-якій іншій країні цих двох есмінців вистачило б на всю подальшу їхню історію пишатися героїзмом кораблів і героїзмом їхніх екіпажів. Але не так у англійців. У них тиша. Але ні, насправді не тиша.
Але якраз тиші і немає, тому що до сьогоднішнього дня продовжуються дискусії, а хто винуватий у цьому, хто прогавив, хто допустив те, що з'єднання напоролось на німецькі лінкори. Чому не надали допомоги, хоча б могли це зробити? І хто у тому винен? Тобто подвиг то чийсь прокол. Хтось напартачив, а хтось своїм героїзмом виправляє зроблене. А як же в Радянському Союзі? Ось мене в школі виховували, що подвиг – це все, треба жертвувати всім, хоч і життям заради чогось більшого. От як в Мальчиша Кібальчиша. Тобто подвиг – це все, загибель – то ніщо. Ну, найяскравішим прикладом цього є подвиг Олександра Матросова. Для людей молодшого покоління поясню, в чому справа. Під час Другої світової війни Олександр Матросов закрив своїм тілом амбразуру ворожого дзота і дав змогу своєму підрозділу виконати поставлену задачу. І незважаючи на те, що в принципі цей подвиг суперечить законам фізики, тому що куля з кулемета відкидає людське тіло на кілька метрів. Проте це широко рекламувалося, всі про це знали, і цей подвиг багато разів повторювався. Я зараз не буду його розбирати до дрібниці, пояснювати, а розкажу такий анекдот. Сталін, переглядаючи список людей, які були представлені до Героя Радянського Союзу, наткнувся на солдата, який повторив подвиг Олександра Матросова, але залишився живий. Чому? Тому що він накрив амбразуру своєю шинелью. Сталін прізвище цього солдата з списка викреслив і сказав: хай закриває, як усі, грудьми. Тут є, на мій погляд, дуже важливий момент. Людина повинна пожертвувати своїм життям, інакше подвиг вважається якимсь несправжнім. І в цьому Радянський Союз апелює до московського православ'я, перевершивши у цьому навіть і Російську православну імперію. Ось У мене дитина невиліковно захворіла. І коли я про це сказав одній бабулі, ну як бабулі, тітоньці, це було ось там, біля дверей храму, то вона сказала: Боже, яке щастя! Це ж він помре і відразу потрапить у рай. Ну, чесно кажучи, я її мало там не об цю стіну не розтер. Але такий момент. Отже, потрібно жити, щоб мучитися. І чим більше ти страждаєш, то тим краще. От таку ідеологію, а якщо, до речі, якщо страждань немає, то їх треба створити і собі, і оточуючим. От саме таку ідеологію сповідувала моя теща, колись істова комуністка, а потім така сама ж прихильниця московського патріархату. Але від особистого перейдемо до загального. Ось мій старшина в армії говорив, ну я трошки адаптовано скажу, мені твоя служба нафіг не потрібна, аби ти, гад, у мене мучився. І ось це був основополагаючий принцип Радянського Союзу, а все інше – то лише наслідки.